Приховано привезена з зони бойових дій на Прикарпатті затримали торговців нелегальною зброєю. Продаж так званих трофейних заборонених предметів хотів налагодити двадцятитрьохрічний мешканець Коломийщини. До протиправної діяльності він залучив ще двох спільників.
За результатами комплексних заходів із незаконного обігу вилучено сімдесят одну гранату та чотирнадцять одиниць стрілецької зброї на суму майже сімсот тисяч гривень. Встановлено причетність до збуту та зберігання зброї трьох ділків, серед яких один раніше судимий за аналогічні злочини. Зокрема, правоохоронці зібрали докази на двадцятитрирічного мешканця Коломийського району та двох його спільників із Косівщини. Задокументовано продаж ними гранат та вогнепальної зброї, зокрема автоматів Калашникова, карабінів, рушниць, пістолетів.
Зброю зловмисники продавали кількома різними партіями. Серед збутого також велика кількість набоїв. Двох фігурантів правоохоронці затримали на гарячому. Вони саме намагалися продати чергову партію гранат.
У ході проведення низки обшуків у зловмисників правоохоронці виявили та вилучили майже тридцять гранат, рушниці, пістолети, набої, також грошові кошти, отримані від продажу боєприпасів, мобільні телефони та інші речові докази. Усе вилучили і направили на проведення експертизи. Двох фігурантів оперативники затримали одразу ж після спроби збуту чергової партії гранат. Слідчі затримали їх у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманим та їхньому спільнику оголошено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Усім трьом підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до семи років позбавлення волі.
Питання щодо оголошення підозри їхнім зв'язкам вирішуватимуть після проведення експертиз вилученої зброї та боєприпасів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Порятунок в горах. Впродовж вихідних рятувальникам довелося тричі надавати допомогу туристам, які втрапили в халепу під час мандрівки. Перше повідомлення надійшло в суботу. Жителька Харкова отримала ушкодження під час спуску з гори Говерла та не могла самостійно рухатися. На місце події негайно виїхала бригада гірських рятувальників.
Тієї ж доби близько опівночі в лісовому масиві між селами Манява та Гута заблукав чоловік під час збирання грибів. До пошуків було залучено рятувальників, кінологів на квадроциклі, а також безпілотник. Було обстежено понад сім кілометрів важкопрохідної лісової місцевості і вже через кілька годин вранці двадцять сьомого липня чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження рятувальники знайшли та супроводили до населеного пункту.
Ще одне повідомлення до служби порятунку надійшло від мешканця міста Ізюм. Чоловік разом з двома товаришами заблукав у гірській місцевості поблизу гори Розіцька Верховинського району.
Також двадцять сьомого липня пізно ввечері до рятувальників звернулася група туристів, які втратили орієнтир у районі гори Ростіцька.
Е, Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Е, Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта.
Аби не потрапити в халепу, рятувальники закликають мешканців відповідально ставитися до мандрівки, враховувати погодні умови та за потреби користуватися додатком «Порятунок у горах». Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Небезпечна хвороба, яка часто призводить до серйозних ускладнень, таких як фіброз, цироз та рак печінки. Адже хворі здебільшого не здогадуються про своє інфікування, аж доки недуга не почне прогресувати. Щорічно двадцять восьмого липня відзначають Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цьогоріч рівень захворюваності, кажуть фахівці, знизився. Попри це, близько восьми тисяч пацієнтів перебувають на лікуванні в центрі інфекційних захворювань.
На зниження захворюваності на гепатити в цілому на п'ятдесят чотири відсотки. Якщо розглянути гепатити, які передаються парентеральним шляхом передачі, це гепатит Б і С, то в нас реєструються спорадичні випадки в таких районах, як Івано-Франківський, Косівський, Калуський і Коломийський. В межах трьох-п'яти це гострі випадки гепатиту Б і С, і хронічні, звичайно, дещо є вищі показники.
Станом на сьогоднішній день в амбулаторно-поліклінічному відділенні комунального некомерційного підприємства «Центр інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради» перебуває біля восьми тисяч пацієнтів, в тому числі з вірусним гепатитом Б понад три тисячі та з вірусним гепатитом С біля п'яти тисяч. На обліку з приводу хронічного гепатиту Б знаходиться сімнадцять дітей та двадцять шість дітей з хронічним гепатитом С. Усі пацієнти лікуються за кошти державного бюджету та за власні кошти.
Вірусні гепатити піддаються контролю та лікуванню. Найефективнішим методом захисту є вакцинація. За рекомендацією ВООЗ, усі діти мають отримати щеплення від гепатиту Б. Бажано, щоб перша доза була введена протягом двадцяти чотирьох годин після народження.
двотисячного року до національного календаря щеплення війшло безкоштовне щеплення дітей від вірусного гепатиту Б. І це дає можливість уникнути в майбутньому захворювання на вірусний гепатит і таких важких ускладнень, як цироз або злоякісні захворювання печінки. Кожна дитина до річного віку, згідно національного календаря щеплень, повинна отримати три щеплення. Перше своє щеплення дитина за рекомендаціями ВООЗ Під гаслом «Чим швидше, тим краще» отримує в перші двадцять чотири години.
До слова, Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб оголосив тематичний тиждень боротьби з вірусними гепатитами, який триватиме до першого серпня. Ангеліна Лись, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Забіг пам'яті і підтримки. Напередодні роковин теракту в Оленівці в Івано-Франківську відбувся благодійний забіг та мирна акція. Понад сто учасників долучилося до заходу, серед них захисник Маріуполя Костянтин Бобрик. Він долав дистанцію у три кілометри навколо міського озера за своїх побратимів. Костянтин знає, як це – бути в полоні, адже рік провів у російській неволі.
Це ад. Ад. Коли, коли ти не знаєш сроку, скільки ти там будеш. Не знаєш, коли тебе, ти лягаєш спати і ти просипаєшся, і радий, що ти проснувся. Ти не знаєш, проснешся ти, тебе закатують, або буде їхній приказ, і тебе розстріляють. Ми цього не знали. І тому, коли ти виходиш з полону, ти бачиш, що за тебе борються, і ти посилаєш свої, свої емоції через Бога туди до хлопців. І коли я був, ми вірили, всім вірили, що ми, що нас чекають, що нас ждуть, що за нас борються.
Леся та Тетяна на забігу заради свого чоловіка та батька. Уже чотири місяці Михайло Андрійчак вважається зниклим безвісти. За словами Лесі, її чоловік був медиком-стрільцем. У березні цього року він вирушив на бойові позиції і відтоді зв'язок із ним обірвався.
двадцять сьомого не бере, тридцятого не бере, тридцять першого числа квітня в мене день народження, і я знаю, що рівно три-чотири роки, що він пропав безвісти. Але ми надіємося, ми шукаємося, ми знаємо, що поки що в полоні його немає. На території Російської Федерації давали запит, немає, але дуже надіємося.
Перед стартом для учасників провели розминку. Щоб долучитися до забігу, достатньо було зробити донат. Втім, допомогти можна було і без участі в пробігу, адже головна мета акції – зібрати кошти на засоби радіоелектронної боротьби для військового підрозділу Б П Л А сімдесят п'ятого батальйону.
Сьогодні ми присвячуємо цим героям благодійний захід. Ми також збираємо кошти. Кошти йдуть взводу авіаційних безпілотних комплекс, комплексів сімдесят п'ятого батальйону. Збираємо на високочастот-, високочастотні РЕБ-системи. Крім того, що вшануємо наших героїв, також і допоможемо нашим захисникам, які кожного дня ризикують свої, ризикують своїм життям.
Лілія разом із мамою свого військовополоненого чоловіка організовують акції підтримки ще з дві тисячі двадцять другого року. Жінка закликає всіх небайдужих долучатися, підтримувати та поширювати інформацію Адже кожен голос має значення.
Не тільки за Азов ми боремося, ми боремося за кожного, хто зараз на фронті, ми боремося за кожного, хто зараз в полоні і хто в невідомості. Тому що ми бачимо, що багато дітей зараз і повертаються, був невідомим, але відбувся обмін, і хлопець живий, і повернувся в родину, і це щастя. І так само ми чекаємо своїх рідних. І я думаю, вони нас відчувають, вони нас чують.
До благодійного забігу долучилися військові, рідні полонених, волонтери та небайдужі містяни. А на фініші для найшвидших чекали пам'ятні медалі як символ вдячності і спільної боротьби. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Творять добро своїми талантами. В Івано-Франківську військові відзначили дітей, які щовихідних збираються в середмісті та своїми голосами підтримують українських захисників. Юні волонтери влаштовують благодійні концерти, під час яких збирають кошти для потреб бійців. До ініціативи долучаються діти різного віку. Серед них десятирічна Маргарита Лябига. Дівчинка бере участь у концертах з початку повномасштабного вторгнення. Каже, підтримка військових – це обов'язок кожного.
Коли сталося це вторгнення, то ми почали доєднуватися, тому що це є важливо і ми розуміємо, що підтримка має бути, бо вони самі без нас не справляться. І взагалі потрібно доєднуватися і допомагати один одному. Я співаю як коли сумні пісні, веселі, ну і бувають і дорослі. Це, це є важливо взагалі співати, підтримувати.
За час існування благодійних заходів вдалося допомогти п'ятнадцятьом бойовим підрозділам, серед них тридцять третій окремий штурмовий полк. Військовий цього підрозділу Андрій Радіонов спеціально приїхав до Франківська, аби особисто подякувати дітям від імені своїх побратимів. Військовослужбовці придбали подяки та квіти, наголошуючи, дитяча щирість і талант мають велику силу підтримки.
Дрони нужны, конечно, і, і запчастини закупляють нам, і, і акумулятори, лопатки, ну, все, що замовляється, все закривається, всі ці збіри. Ну, головне – це моральний аспект. Мені пані Наталя кожну неділю ввечері скидає запис, запис концерту, і я показую своїм хлопцям. То до сльоз доходить. Настільки це важливо. Хлопці дивляться і дуже вдячні. Ми зараз на Сумщині воюємо. Хлопці скинули всі по сто гривень для, на квіти для волонтерів. Я тут в відрядженні був во Львові і заїхав уже, так сказати, завіз подяки і квіти.
Проєкт «Об'єднані любов'ю» існує уже понад два роки. За цей час охочих виступити стало більше. Тож, як розповідає співорганізаторка заходу Наталія Романюк, нині концерти тривають по шість-сім годин.
Є різні суми. Є суми більше десяти тисяч, там п'ятнадцять, чотирнадцять тисяч. А є суми менше десяти тисяч, сім, вісім, дев'ять. Але ми завжди кажемо, будемо сидіти вдома, ми не зберемо нічого. Ці діти, вони є гордість міста, вони є гордість України, тому що при любих погодних умовах, сніг, дощ, мороз, а, слякоть. Ми збираємося. Ми за два роки пропустили чотири концерти, чотири-п'ять концертів, які нам не давали можливість погодні умови провести. Тому ми не пропускаємо шість-сім годин кожних вихідних ми є тут або біля ратуші. Ми збираємося для того, щоб підтримати військових і зробити свій внесок у те, щоб ми мали можливість жити в Україні.
За цей час вдалося зібрати понад мільйон гривень. Концерти продовжаться щовихідних у центрі міста, адже зупинятись в цей час, кажуть організатори, не мають права. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Допомогти гривнею у Франківській громаді фермери мають можливість отримати фінансову підтримку від міської влади на розвиток власної справи. На реалізацію програми із міської казни загалом виділили три з половиною мільйони гривень. Розраховувати на виплати можуть ті, хто утримує худобу, займається бджільництвом, вирощує сільськогосподарські культури чи закуповує сільгосптехніку.
В цьому році, що я хочу довести, щоб воно поширилося на наші фізичні особи нашої територіальної громади, це є часткове відшкодування за придбання медогонок для наших бджолярів, які зареєстровані у громаді, які утримують від п'яти і більше бджолосімей. І вони, ну, якщо мають можливість, відшкодування їм даємо як на бджоли, на утримання бджіл, і так само за придбання медогонки.
Програмою можуть скористатися як фізичні особи, так і юридичні, фермерські господарства, сільськогосподарські кооперативи. Обов'язкова умова – бути зареєстрованим на території сіл, що входять до Івано-Франківської громади. Наразі, кажуть, у профільному департаменті комісія вже встигла розглянути двісті тридцять шість заяв.
Вже засідали комісії, ми в цьому році провели вже чотири таких комісії, розглянули на комісіях двісті тридцять шість заяв на загальну суму коштів один і вісім мільйона. До речі, ми профінансували на даний час першу комісію, там в сумі триста тисяч гривень, десь так, триста тридцять тисяч гривень профінансували вже першу комісію.
Один отримувач може податися на кілька напрямів, але загальна сума не повинна перевищувати п'ятсот тисяч гривень для підприємств та сто тисяч для фізичних осіб. Щоб скористатися фінансовою підтримкою, слід звернутися до ЦНАПу за місцем ведення господарської діяльності. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Продав машину, щоб створити бізнес. Міський голова з робочим візитом завітав на підприємство «Денаресто», що виробляє обладнання для магазинів, ресторанів та барів. Воно працює з дві тисячі десятого року і виробляє устаткування будь-якого розміру чи форми, яке потрібне клієнту. Для його запуску Тарасу Буртнику довелося продати улюблену автівку, всі кошти вкласти у перший верстат.
Наше підприємство займається виготовленням виробів з нержавіючої сталі, з нержавіючого прокату, саме з листового прокату. Ми виготовляємо все, що стосується закладів харчування. Тобто це є столи, мийки, стелажі, Е, Все, що де користуються популярністю наші вироби, це є столові, це є ресторани, це є бари. Е, Зараз дуже багато ми на військові частини робимо, тому що м, дають, е, скажімо, можливість е, облад- обладнувати їхні всі ці е, столови і де вони харчуються. Тому ми на ринку вже, слава Богу, більше як дванадцять років.
Завдяки численним замовленням на виробництві завжди є робота. Тут працюють люди навіть за кордону. Мар'ян Панковчин зі Словаччини вже понад рік є працівником підприємства.
Мені дуже подобається робота з нержавійкою. І просто я прийшов тут в Україну і шукав роботу. І знайшов тут, мені це тут дуже подобало. Гарний колектив, дуже добрі хлопці.
Придбати новий верстат, що відповідає всім сучасним стандартам, вдалося завдяки отриманню гранту. Він дозволив значно збільшити виробничі потужності, розширити асортимент кухонної продукції та досягти ще вищої якості виробів.
Вони також скористалися можливістю та отримали грант у розмірі мільйон двісті на придбання станка, в якому, власне, і виготовляють ці вироби. Це грантові кошти, успішно реалізований грант на даному виробництві.
Завдяки роботі таких підприємств місто має змогу допомагати Збройним силам України, каже міський голова Руслан Марцінків.
Важливо, що таке виробництво існує в місті, що є металообробка, що, незважаючи на війну, є розвиток, і навіть ви бачили, працює словак тут. І дуже добре, що є виробництво. Це для міста є пріоритетом.
Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.